Оскільки світ складається із живих істот, тобто із людей, то ці люди, звичайно що, мають багато прав, аж від самого народження. Таким правом у них є ставити пам'ятники. І пам'ятники у цьому світі людському є різні, багато кому поставлені. Сьогодні вже навіть є пам'ятники, поставлені коровам, собакам, не кажучи вже про те, що таких солідних тварин, як вовки, ось як вовчиця, яка заснувала, наприклад, Рим. Новгород-Сіверський не Рим, але тут теж багато тих пам'ятників у лапках, які поставила людина і не знає, для чого вона їх поставила. От як, наприклад, так званий пам'ятник у цей танку чи самохідній установці. Ось він поставлений за містом Новгородом Сіверським і поставлений начебто на ознаменування війни, яка пройшла. Але ставили його років через сорок чи навіть п'ятдесят після того, як ця війна скінчилася. Звичайно, що тоді була така мода, коли ще райкоми вважали за доцільно поставити у містах, у селах гармати, різні танки, самохідні установки. Ось таке було. Однак була і така проблемка, що встановлюючи пам'ятник, про нього потім забували. Ну, можливо, забували через те, що у свій час не розуміли, для чого вони це ставлять. Ось так і стоїть на в'їзді у Новгород-Сіверський від столиці області, від Чернігова, оцей танк. Потихеньку розбирають так званий постамент, який був обмурований гранітними плитами. Мабуть, забирають для потреби представники місцевих аборигенів. Танк стоїть міцно, але діти, теж бавлячись там наверху, кажуть, що в нього вже можна залізти. Колись його один військовий майор чи то капітан заганяв, пам'ятаю, сюди своїм ходом. Приїхали, а райкоми відкривали тоді ці пам'ятники. Всім було вигідно, бо можна було в кінці кінців навіть і по чарки випити за таку справу. Сьогодні ніхто його не бачить. Ось така вона ситуація із пам'ятниками у Новгороді Сіверському. Мабуть, пройде якийсь час, чи півроку, чи рік, і всі оці плити так спокійненько розійдуться по дворам. А можливо, люди думають, що це ж із їхніх колись грошенят за часів Совдепії його поставили. Тому є така частка, яку можна прихватизувати. Адже вдалося же великим людям прихватизувати заводики та фабрики, геть ожебрачивши оце населення Новгорода Сіверського.
Ось тому сьогодні люди вирішують справедливо. Да тим більше, що можна скоро буде і кроликам покосити травку. Вона теж виросла і очікує на господаря, який накормить кролів. Все-таки, як не кажіть, а цікаві люди ми, українці. Тож пам'ятаємо про таке і про нашу удаль міцних нащадків запорозьких козаків. Отож, розглядаючи з усіх боків оце творіння монументальної архітектури двадцятого століття, ловиш себе на думці, що, можливо, ось у такий спосіб, через зняття оцих плиток, мармурових чи гранітних, Новгород-Сіверщина хоче знайти віддушину від тієї нечесної прихватизації дев'яностих років, яка вщент зруйнувала економіку, збагатила окремих людей і довела до такого стану колись дуже цікавий, як за історичною тематикою, район Чернігівської області. Цікавими люди, а тому цікаво інколи і витворяємо. Але нічого не поробиш. Такими є, якими ми є.